Я щось не розумію. Путіну начебто не день народження, а чому Трамп робить йому такі подарунки? Що я маю на увазі? Зупинена повністю вся допомога Україні. І це, друзі, найгірший сценарій, який прогнозували. Постачання зупинені повністю, включаючи навіть ті, які перебували в дорозі. Аналітики, зокрема історик Марко Дюранті, прямо каже, що Трамп зробив величезний подарунок Кремлю. Це той сценарій, про який в Москві могли лише мріяти ще місяць тому. Це те, друзі, про що всі говорили, але ніхто не хотів вірити. Сполучені Штати просто кидають своїх союзників. Білий дім, до речі, офіційно підтвердив, що да, Трамп заморожує військову допомогу Україні. І не просто там тимчасово затримує, а прямо ставить все на паузу. Ну, поки Київ, за його словами, не продемонструє щиру прихильність до миру. Весь американський військовий вантаж, який не потрапив в Україну, зупиняється, навіть те, що вже було в дорозі, на кораблях, в літаках або в польських транзитних зонах. Розпорядження Трампа дав особисто міністру оборони США Піту Гегсету. А ну що тут можна сказати? Трамп вирішив зіграти жорстко, дійсно. Це не просто пауза, а спроба змусити Київ погодитись на його так звану формулу миру. Така собі, знаєте, дипломатія через шантаж. Але це також показує світові, що на Штати вже не завжди можна покладатись. І схоже, що це все ж таки офіційна інформація, що військова допомога з П Ш А, від США Україні зупинена. Причому підтвердження прийшло не тільки з Вашингтона, а й з Європи теж. Польський прем'єр-міністр Дональд Туск прямо заявляє, що на кордоні та в хабі американської допомоги в Ясонці поставки фактично заморожені. Також ще одне джерело підтверджує, що Трамп зупинив поставки. Трамп таки вирішив поставити на паузу всю військову допомогу Україні. Причому не просто загальмувати нові поставки, а й зупинити те, що вже в дорозі. Боєприпаси, реактивні системи, протитанкова зброя. Про це пише Bloomberg, посилаючись на джерела в адміністрації США. Друзі, що відбувається? Трамп заявляє, що Україна має довести свою прихильність до миру, інакше, ну, нібито ніякої підтримки не буде. Ну, якщо простіше, поки Зеленський не зробить там кроки, які Трамп вважає правильними, військової поставки просто не буде, вона зависне в дорозі. А судячи зі слів Туска, прем'єр-міністра Польщі, ну, допомога дійсно зупинена, в порту Польщі їх вже не відвантажують. Тобто тепер це не просто слова політиків, а це вже реальність. Трамп дав чітко зрозуміти, що поки Київ не доведе свою прихильність до миру, дуже цікава формулювання, ніякої зброї не буде. А от що означає ця прихильність до миру в розумінні Трампа, питання відкрите.
Якщо це підписка капітуляції там, чи припинення вогню без гарантій безпеки, чи віддати території Росії, можливо, Трамп цього хоче так же, як і Путін. І це вже не просто політична гра, а серйозний сигнал не тільки для України, для всіх. Європейський Союз, Європейському Союзу доведеться а, терміново шукати м, варіанти, які можуть закрити таку прогалину, яка відбудеться внаслідок зупинення допомоги від С Ш А. Ну а Кремль, звісно, вже потирає руки, там навіть не приховують радості з цього приводу. Кремль відкрито похвалив Трампа за зупинку військової допомоги Україні, а, ну, мовляв, це може підштовхнути Київ до мирного процесу. Що сказав Пєсков, далі вам зачитаю. Кремль вважає С Ш А головним постачальником війни і каже, що припинення поставок – це найкращий внесок у справу миру. Ну а заодно натякнув, що було б добре скасувати ще й санкції проти Росії, мовляв, тоді й відносини покращаться. Дуже небезпечна гра. Росіяни сприйняли рішення Трампа як перемогу в Кремлі. Вони впевнені тепер, що Захід поступиться ще більше. Якщо Білий дім продовжить в такому ж дусі, то Кремль однозначно буде ще нахабніше висувати свої вимоги. І, здається, у Москві вже відкривають шампанське. Чому це так важливо для Росії? Ну, дуже все просто. Україна втрачає боєприпаси, а це запаси артилерійських снарядів і ракет для «Хаймарс», вони будуть обмежені. Слабше П П О без американських систем «Петріот», українських міста будуть вже значно важче захищати, менше високоточної зброї, тобто без далекобійних ракет «Атакамс», українська армія втрачає можливість бити по тилах ворога. Путін може скористатися цією ситуацією, посиливши наступальні дії, поки Україна буде шукати альтернативу. Таким чином, Трамп зробив дуже-дуже гарний подаруночок Путіну. Звичайно, ситуація швидко не зміниться. Українські посадовці кажуть, що поки що ситуація не критична, запасів вистачає ще на декілька місяців. Але якщо допомога не відновиться, то вже восени це може стати дуже серйозною проблемою. Але питання в наступному. Чому Трамп вирішив е, взагалі зупинити допомогу Києву? Деякі експерти виділяють три основні причини. Перший – це політичний тиск на Зеленського. Ну, після їхньої суперечки у Вашингтоні Трамп хоче, щоб Київ е, беззастережно погодився на мир без гарантій безпеки. Ну, тобто пішов на всі поступки, а не тільки Путіну, ну ще й Трампу.
По-друге, Трамп демонструє своїм виборцям, що він не витрачає гроші на чужу війну. І третій варіант – це сигнал Кремлю, що, можливо, це частина більшої стратегії Трампа щодо нормалізації відносин із Росією. Тобто, друзі, можливо, і такий варіант, що вони вже а, давно домовилися з Путіним про такий сценарій. Друзі, а що тепер робити Україні? Звичайно, новина дуже погана, ситуація дуже невигідна, але вона не безнадійна. Наприклад, Конгрес США може втрутитися в ситуацію, там є дуже багато прихильників України, які можуть заблокувати це рішення Трампа. Також у Верховній Раді вже обговорюють найгірший сценарій, що робити без американської військової допомоги. За словами нардепа Федора Веніславського, запасів вистачить десь на півроку, але далі почнуться серйозні проблеми. Головна біда – це системи П П О та далекобійні ер ес зе ве, які фактично немає чим замінити. Так, український В П К виріс за три роки, але виготовляти аналоги американської зброї поки що нереально, заявив нардеп. Ситуація складна, але не безнадійна. Ну так можна підсумувати офіційну реакцію Києва на рішення Дональда Трампа призупинити військову допомогу. В Офісі президента вже заявляють, що Україна має досвід адаптації до подібних ситуацій і буде діяти в кількох напрямках. А я вам також хочу нагадати, що пам'ятаєте, ще при Байдені а Україна боролася, ще була в худшій ситуації, ніж зараз. Ми б тоді протрималися більше, ніж півроку. Не було зовсім поставок від Сполучених Штатів. Тож, можна ще отримати необхідні аналоги через європейських партнерів. Тут, звичайно, є проблема, що Європа не може повністю замінити Сполучені Штати. Наприклад, виробничні можливості в Європейському Союзі, вони обмежені. Тож країни з Є С самі мають дефіцит боєприпасів, тобто вони повністю перекрити поставку від США не зможуть. Але, як заявляє Михайло Подоляк, Київ проводить аудит можливостей власного виробництва. Український В П К за три роки війни значно посилився. І от, на мою думку, оце дійсно дуже гарна, гарне рішення. Підсилювати просто власне В П К. Так, на це потрібні гроші. Але гроші, мені здається, легше знайти і інвестувати в українське В П К, і потім нам, в принципі, гарантії то безпеки не потрібні. Тому що ми будемо виробляти все самі. І танки, і снаряди, боєприпаси, і таке інше.
Звичайно, критично важливі системи – це П П О та далекобійні ракети. Виробляти їх поки що в нас не виходить. Україна також може вийти на комерційні ринки, ну тобто купувати зброю напряму у виробників або через третіх посередників. Ну, наприклад, може бути Південна Корея, яка має просто величезні запаси боєприпасів, але офіційно вони поки що досі відмовляються це робити. Також Київ може вести переговори з такими країнами, як Туреччина чи Ізраїль, щодо постачання озброєння. Тому найкращий варіант – це поки що все ж таки підтримувати а, зв'язок зі Штатами. До речі, в Офісі президента вже заявляють, що все ще можливі переговори. Київ намагається знайти компроміси з Вашингтоном, можливо, через Конгрес або через європейських посередників. Можливий варіант, що рішення Трампа – це лише інструмент тиску на Київ і після певних дипломатичних домовленостей підтримку частково відновлять. Тому можна зробити наступний висновок. Зупинка американської допомоги – це серйозний виклик, але поки що це не катастрофа. Україна має запаси на кілька місяців, але якщо рішення Трампа буде довгостроковим, то ситуація значно ускладниться. Європа допоможе, але не зможе повністю замінити Сполучені Штати. Власне виробництво та закупівлі можуть частково компенсувати втрати, але не критично важливі види озброєння. І наостанок дипломатичний тиск може змінити ситуацію, але для цього Києву доведеться шукати важелі впливу на Вашингтон. Україна входить у період максимальної турбулентності, і рішення Трампа лише додало нам невизначеності. Питання в тому, чи, чи це лише політична гра, чи це дійсно зміна всієї стратегії С Ш А щодо війни. На цьому я завершую своє відео. Дякую тобі, що додивився до кінця. Підпишись обов'язково на канал і до зустрічі.